Через економічну кризу та знецінення національної валюти українці почали масово відмовлятися від відпочинку за кордоном, жертвують і поїздками до анексованого Криму. Натомість все більшою популярністю користується туризм внутрішній. Патріотично налаштовані українці цього року планують насолодитися красою, яка їх оточує.
Можливо, по Україні поїжджу, по містах. Треба щось знати про свою країну. В неї ж теж є визначні і дуже гарні місця.
Я відпочивав в Криму раніше, в 13-му році. В 14-му не їздили, ну а зараз вже полюбе не поїдемо. Якщо таки поїдемо, таки може в Одесу в Затоку.
На морі. В Турції.
Я, певно, в селі. <laughs> В бабусі, бо мені вже нікуди їхати в моєму положенні не можна.
Нет средств на отдых.
Ніде не відпочиваю, немає часу.
Ніде не плануємо відпочивати. А чому? Фінансова ситуація така.
Максимум бабушки на дачі. Нема за що відпочивати десь.
Варто сподіватися, що нинішня ситуація в країні дасть поштовх вітчизняним туроператорам, аби ті налагодили внутрішній туризм. І, можливо, за кілька років про наші місця відпочинку будуть знати не лише місцеві жителі, а рівень сервісу не поступатиметься європейському.